У Польщі відзначають 81-ті роковини Варшавського повстання. О 17-й годині по всій країні завиють сирени, хвилиною мовчання вшанують пам'ять загиблих героїв і героїнь, які в серпні 1944 року піднялися на боротьбу за свободу Республіки Польща. 1 серпня 1944 року польський опір піднявся проти німецьких окупантів, аби звільнити столицю. Варшавське повстання стало найбільшою акцією руху опору часів Другої світової. У повстанні, яке тривало 63 дні, загинули понад 200 тисяч мешканців Варшави. Особливо жорстокі злочини, масові розстріли, грабунки і зґвалтування чинили каральні загони російського угруповання СС «Рона» та полк «Дірлевангер». У районі Воля вони вбили від 7 до 10 тисяч людей. Серед тих, хто воював за вільну Польщу, були і українці. Уже в перший день боїв загинув Орест Федоронько, підхорунжий армії Крайової, син священника, розстріляного в Катині. На барикадах Варшави боровся і Андрій Гітченко, син консула УНР в Польщі, а також офіцер армії УНР Іван Митрусь Виговський. Загалом, за даними енциклопедії українознавства, під час повстання загинуло близько 200 українців.